Галина та змучений ангел. тихо плакала ніж за вікном, розриваючи тишу надвої, біля ліжка з підбитим крилом ангел зраненого герою. Вчора обстріл він мужньо стояв, відганяючи кулі з боки, нині тільки на мить задріма. Знову бій, знову бій холодний, закривав від бог бійця, огортав на морозі тепло, Таке рано. Бій швидка, ангел поруч з підбитим крилом, цілу ніч хірург у лікарні над героєм старано трудився, біля ліжка. Зморений ангел за героя невтомно молився, все закінчено, буде жити, тихо мовив хірург на трано, в очі ангелу подивився, дай і твої за шию рани. Здивувався змучений ангел, як ти знаєш, я ж безцілесна. Він не вижив би, тому знаю, що ти тут, мій друже небесний. Щиро дякую, я без тебе не зумів би його підійняти. Донеси подяку до неба. Відпочинь. я буду пильнувати. Задрімав замучений ангел, відновив загублені сили. Щоб над своїм бійцем вже зранку підійняти зміцнені крила.